Це новини на десяту ранку, у студії Марина Кухар. Сьогодні Росія убила десятьох жителів Києва, і серед її жертв є дитина. У лікарнях майже сорок поранених. На столицю летіли російські балістичні та крилаті ракети, а шахеди кружляли цілу ніч. Відбій тривоги дали менше години тому. Руйнування є майже у кожному районі, але найбільше постраждав Дарницький. Туди прилетіли дві ракети і зруйнували цілий під'їзд багатоповерхівки. З-під завалів дістали тіла шістьох загиблих. Пошуки людей тривають. На місці продовжує працювати наша Марина Асмолова. Вона з нами на зв'язку. Марино, скільки людей можуть іще перебувати під завалами?
Марин, вітаю. Так, дійсно, ми продовжуємо працювати у Дарницькому районі, на місці, куди російська ракета влучила у п'ятиповерхову будівлю. Тут зараз, до речі, вже розгорнули такий штаб Де Ес Ен Ес, де дуже багато психологів працює з тими людьми, які чекають досі на якусь інформацію про своїх родичів, які перебувають у цій будівлі. За даними Ем Ве Ес, вони кажуть, що у будівлі перебуває ще семеро осіб, а от у Де Ес Ен Ес говорять, що, імовірно, досі у будівлі може перебувати десять осіб. Ми ж чекаємо на інформацію разом із тими, хто так сильно чекає, і сподіваємося якнайшвидше отримати бодай якусь звістку про тих, хто досі може перебувати там. Рятувально-пошукова операція триває. Відомо вже, на жаль, про семеро загиблих, серед яких це дитина віком чотирнадцять років. Тут працює, працюють кінологи, залучені е, також тут представники Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, е, працює спеціальна техніка. От ви зараз навіть позаду мене можете побачити, що йде і розбір завалів, і працює тут також і роботизована техніка. Дуже щемливі моменти – це коли ми працюємо тут на місці і чуємо, і бачимо ті перші реакції людей, коли вони дізнаються, на жаль, про загибель своїх рідних і близьких. Тому тут поруч працюють і психологи. А от якраз про тих, хто ще досі чекає на бодай якусь інформацію, зараз піде мова. Ми поговорили із жінкою, яка чекає на якусь інформацію про свою маму, яка у момент вибуху перебувала якраз у цьому будинку. Але от зараз, можливо, ви чуєте цей звук. Зараз покажу, що якраз над нами зараз пролітає гелікоптер. Це гелікоптер Де Ес Ен Есників, які залучають для того, щоб гасити пожежі. От ви якраз бачите в цю хвилину, якраз от це говорить про те, що дуже багато різних підрозділів залучені до того, щоб розгрібати ці завали. Так от, власне, про цю жінку, яка шукає на свою маму, ми з нею поговорили, і ми зараз можемо почути, що вона нам розповіла.
Шукаю маму. Ми ще з нею вечором говорили. Вранці мені подзвонила сестра, що сюди приліт. Я не знаю, вона якраз там в епіцентрі, якраз в квартиру на п'ятому поверсі. Я не знаю нічого там.
Під час рятувально-пошукової операції вдалося рятувальникам врятувати трьох людей. Це жінка і двоє чоловіків. І знаємо, що за інформацією від ем ве ес зараз лікарі борються за життя одинадцятирічної дівчинки, яка постраждала під час удару. Більше інформації можемо почути від Світлани Водолаги.
Це вдалося з-під завалів врятувати нам трьох людей, один із який, одну із яких врятували у нас е, наш спецпідрозділ «Дельта».
Рятувально-пошукова операція триває. Ми продовжуємо працювати на місці і дуже чекаємо разом із тими, хто теж чекає на хороші новини. Марина.
І ми також чекаємо. Дякую, Марино. Марина Асмолова з місця руйнування житлового будинку у Дарницькому районі Києва. І там уже семеро загиблих. Наслідки масованої терористичної атаки фіксують у більш як двадцяти локаціях. Удар пошкодив будівлю представництва Євросоюзу. Фото руйнувань оприлюднив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Наголосив, що російські ракети націлилися на дипломатів, що є прямим порушенням Віденської конвенції. І Україна наполягає на рішучій міжнародній реакції на цей жорстокий удар по Києву та інших містах. Через комбіновану ворожу атаку по Київщині поранення зазнав житель Фастівського району. Медичну допомогу йому надали на місці. Будинок чоловіка пошкоджено. Дісталося і десяти приватним оселям та квартирам у Броварському районі. Обстрілювали росіяни і Черкащину. Там наша П П О збила ракету і п'ятнадцять безпілотників. Над Дніпропетровщиною вдалося вполювати двадцять п'ять дронів. Але область, окрім шахедів, росіяни атакували ще й градами і еф пі ві-дронами. Є руйнування, минулося, на щастя, без постраждалих. На Вінниччині через влучання у об'єкт енергетики без світла шістдесят тисяч родин у двадцяти дев'яти населених пунктах. Ремонт триває. На Запоріжжі окупанти атакували підприємство, там спалахнула пожежа. На Хмельниччині, куди Росія запускала крилаті ракети та дрони, є збиття. Обласна влада повідомляє про пошкодження п'яти будинків. Люди уціліли. По Україні Росія цього разу запустила майже шістсот дронів та тридцять одну ракету. Більшість із них збили або подавили наші повітряні сили. Зокрема, вполювали один із двох кінжалів, сім із дев'яти іскандерів та вісімнадцять із двадцяти крилатих ракет. Росія атакувала Україну із різних напрямків.
Командувач сил безпілотних систем України Роберт Бровді за позивним «Мадяр» підтвердив успішний удар по стратегічних об'єктах у Росії. У Самарській області та Краснодарському краї українські дрони цієї ночі поцілили у Новокуйбишевський та Афіпський ен пе зе. Момент потужних вибухів і пожежі зняли місцеві жителі. У Волгоградській області безпілотники уразили важливу логістичну станцію росіян «Петров Вал». На залізниці зайнялася пожежа. Через роботу ворожої Пе Пе О уламки Бе Пе Ел А попадали на житлові будинки. Про атаку дронів повідомляють і мешканці тимчасово окупованого Криму. Росіяни взяли його в полон і перерізали горло, але він вижив. У селі на Донеччині нацгвардієць Владислав розділився з побратимами і натрапив на переодягнених у цивільне росіян. Вони катували його і ще п'ятьох бійців у підвалі. Владиславу перерізали горло і кинули з іншими тілами у яму. Та він зміг вибратися і п'ять днів повз до українських позицій. Про його порятунок дивимось далі.
Він пише, що нас окружили і нашу позицію майже розбомбили.
Затяжні бої, полон і катування. Владислав швидко виводить на папері слова. Горло військовослужбовця травмовано, тож це єдиний спосіб поділитися своєю історією. Починає з того, як разом з побратимами потрапили під ворожий вогонь на Донеччині.
Розуміючи, що крім мене ще п'ять чоловік, я рискнув, дав команду бігти хлопцям до перших будинків, бо там хоч якесь укриття. Ми побігли.
Ранком наступного дня спробував знайти свою групу, але не зміг. У тому селі, пише, зустрів чоловіків у цивільному. Виявилось, російських військових.
Орки його спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші орки. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися.
Окрім Владислава, у підвалі опинилося ще п'ятеро військовослужбовців. Рашисти катували їх, намагаючись вивідати інформацію.
Було дуже багато крові. І всі ті хлопці, які загинули, яких порізали, вони вже стояли на колінах. Він пише, хотіли дізнатися, де дрони наші, де позиції, де артилерія.
Владислав був останнім, кого мучили рашисти. Коли закінчився допит, вони порізали горло військовослужбовцю і скинули його в яму з тілами інших закатованих.
Зверху насипали мусор на них, щоб не так видно було їх, що вони там є. І він каже, що там ще повезло йому, що там була побита бутилка. І так він зміг тою бутилкою розв'язати, ну, типу, собі порізати віровку бутилкою, розв'язати так руки.
Та Владислав не вилізав одразу, чекав, поки росіяни підуть. З розмови зрозумів, їх катували колишні в'язні.
У одного була, типу, кличка Чорний, Що він казав, і казав один там між ними, що він вже третій заход, типу, якби в тюрма в нього. Що це, і це, щоб в тюрмі не сидіти, його відправили на бій сюди, ну, на війну.
Скривавлений з саморобною пов'язкою на шиї, Владислав п'ять днів повз у бік українських позицій. Про той найважчий період розповів лікарям.
Коли був без води, йому приходилось ловити мишей, щоб напитися, хоч чимось напитися.
Той тиждень дружина Вікторія не може згадувати без сліз. Саме тоді командир повідомив, що її чоловік зник безвісти.
Вся моя родина, всі мої знайомі, ну, всі знали, що він живий.
Зустрілися вони уже у реанімації Дніпра. Владислава доправили з запаленням. Окрім горла, мав ще й кілька різаних ран після дронового обстрілу.
Вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити наскільки класну операцію, щоб і шовчики не було видно, щоб міг розмовляти і дихати самостійно.
Подужати усе Владиславу допомогли думки про дружину і донечку. Маленькій Кароліні скоро буде п'ять. Після поранення вони змогли побачитися по відеозв'язку.
Вона вже його впізнала, вже там йому махала, і папа, і сердечка, вони там одне одному, що це, і вона I love you. Казала бабусі, що бабуся приїде, папа, я гратися з ним не буду, в нього вави кругом, буде тільки з ним за ручку ходити.
Наразі Владислав чекає на операцію, а після одужання хоче повернутися на фронт, аби помститися росіянам. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.